Машина мала бути сім з половиною метрів завдовжки. Бойова маса з бортовими екранами складала сорок шість тонн. Екіпаж був три особи, десант шість-вісім. На машині мав використовуватись двотактний дизельний двигун потужністю тисяча двісті кінських сил, що забезпечувало би максимальну швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів на годину і запас ходу близько п'ятисот кілометрів. До того ж, трансмісія берсерка мала давати змогу машині здавати заднім ходом до тридцяти кілометрів на годину. Знову ж, зокрема всього іншого, це було б дійсно перевагою в міських боях, а також і в принципі в маневрених боях. Б М П «Берсерк» мала мати багатошарову комбіновану стаціонарну броню з елементами композитних матеріалів. Вона була доповнена вбудованим динамічним захистом, ймовірно, типу ніж або доплет, як на оплоті М, для протидії кумулятивним і кінетичним боєприпасам. Нижня частина важкої Б М П також мала додатковий протимінний захист. Доповнювалось це все системами активного захисту для перехоплення протитанкових ракет і снарядів. На зараз ефективним би була і система перехоплення дронів. Попередні балістичні, а також інженерні розрахунки виявили, що машина може протистояти сучасним протитанковим засобам ураження на дистанції аж до двохсот метрів. І це дійсно нормально, це ж дві тисячі чотирнадцятий рік, ні? Переходь за посиланням та дивись повноцінне двадцятихвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.